Слава Ісусу Христу! Вітаю вас! Субота, благодатний день, благодатний час. Вітаю вас і мир передаю з Бокадаси, Дженова, це десь в Італії, біля моря. Ну і почнемо суботу з вихідного. Сьогодні маємо вихідний, то вибираємось до жеки, до ріки, до моря, хто що має поблизу. Ну і, звичайно, будемо починати з посилання Марії. двадцять п'яте вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Нагадаю, що посилання звучить: в цей день, в цей час для мене і для тебе. Дорогі діти, сьогодні в особливий спосіб закликаю вас до молитви та відречення, бо зараз, як ніколи, сатана хоче показати світові своє ганебне лице, яким хоче звести якомога більше людей на дорогу смерті та гріха. Тому, дорогі діти, допоможіть, щоб моє непорочне серце завладарювало у світі гріха. Прошу вас усіх, щоб ви приносили свої молитви та жертви в моїх наміреннях, щоб я могла жертвувати Богові за те, що найпотрібніше. Забудьте про свої бажання та моліться, дорогі діти, за те, чого Бог бажає, а не за те, чого ви бажаєте. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну і бачимо сьогодні файне посилання, де Марія каже, щоб ми сьогодні зробили молитву відречення, повідрікались від сатани, від всяких лихих справ, від всього лихого, що є в нашому житті, від гніву, від помсти, від ненависті, щоб ми від цього всього відрікалися і йшли дорогою святості. Бо сатана зараз як ніколи хоче показати своє обличчя, Марія каже. Ну і ми бачимо, в обличчі кого сатана показує себе. Ганебне лице. Показати світові своє ганебне лице. І він вже, в принципі, показав нам ганебне це лице, яким хоче звести якомога більше людей на дорогу смерті та гріха. Ну і зараз в контексті нашої війни, то бачимо, через кого сатана діє найбільше, через кого зараз показує своє лице. Ну, Марія закликає нас до відречення від гріха. Каже, щоб моє непорочне серце завладувало у світі гріха, щоб Марія перемагала, щоб ми сьогодні жертвували наші намірення, наші молитви в її наміреннях, в наміреннях її, а вона знає краще, де ті наміри потрібні зараз. зараз. Маємо молитися сьогодні за намірення Марії, в наміреннях Марії, в наміреннях Бога. Бо Марія каже, забудьте про свої бажання та моліться, дорогі діти, за те, чого Бог бажає.
Молимося за бажання Бога, а пам'ятаємо, що бажання Бога завжди є для тебе, щоб ти був щасливий. Тож не бійтеся молитися в бажаннях Бога, бо Бог знає найкраще, де тобі буде добре, де, то, де твоє щастя. Ти навіть сам не знаєш, де тобі добре буде, але Бог найкраще знає. Ну, я з власного прикладу знаю, бо не знав, де мені є добре, але Бог мені дав там, де мені є добре. Тож віддаємо це в Божі руки, не, не, не робимо все самі. Пам'ятаємо, що у нас є люблячий татко, який за нас піклується, про нас дбає. І є матуся, яка також про нас піклується і про нас дбає. І сьогодні день відпочинковий, присвячуємо всі добрі намірення, всі добрі справи, всі наші жертовності, присвячуємо в намірах Марії, в намірах не своїх бажань, а в намірах бажання Бога. Будьте благословенні, мир вам з цього прекрасного місцевості в Італії, де є тепле, добре море. Тож будьте благословенні.